Всім привіт! Сьогодні знову продовжуємо відкривати паперові колекції. І сьогодні в нас з'явилася ось така от новиночка. Це колекція «Кролик зустрічає Новий рік». Чому саме кролик? Тому що це символ 2023 року. Тут по два однакових пакетики, всього їх 8. Є ось такі пакетики з лапкою кролика, яка тримає дзвіночок. Є ось такі от пакетики, де кролик закінчує наряджати новорічну ялиночку зірочкою. Ось такі от, де кролик повісив свою шкарпетку з вушками. Ось таку. І ось такі, де морквинка під шапочкою Санта-Клауса. Сьогодні давайте візьмемо ось цей пакетик, мабуть, ось такий. З колекції «Прикрашаємо новорічну ялинку» візьмемо оцей пакетик із сніжинками такими. З колекції рюкзаки візьмемо ось цей от, мабуть. З колекції ліпимо сніговика ось цей пакетик візьмемо. І кіндер. Беремо каталог наш і почнемо, як завжди, з колекції Кіндер. Ось він наш сьогоднішній кіндер. Відкриваємо його і дістаємо наш шоколад. Ось. Так, далі відкриваємо. Ось. І ось капсула. Тут у нас попалася ось така от новорічна ялиночка з такими оченятками і ротиком. Ось така. Приклеїмо ось сюди. І ось така в нас поки що виходить колекція Kinder. Далі відкриємо колекцію рюкзаки. Ось цей пакетик наш. Зараз. І тут у нас попався ось такий рюкзак з котиком Пушином. Під номером 4 це ось тут. Приклеїмо сюди. І виходить у нас ось така от колекція рюкзаки.
Далі колекція наша, прикрашаємо ялинку. І тут у нас попалася зірочка. І вона в нас під номером 1. Тут. Приклеїмо. Ось так. І ось така в нас виходить новорічна ялиночка. Далі відкриємо колекцію ліпимо сніговика. Наш пакетик. І тут у нас попалася куля під номером 2. Приклеїмо. Але, мабуть, краще поки що цю відклеїти і приклеїти під неї. Так буде краще. Ось зараз. І ось такий у нас виходить поки що сніговичок. Далі відкриємо нашу новинку. Ось цей пакетик. І тут у нас попався ось такий кролик, який переодягнувся у Санту Клауса. Він у нас під номером 1. Приклеїмо. Зараз. І ось така в нас вийшла сьогодні розпаковка. Якщо сподобалося відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал.